Привіт, громада, ми з України. Так. Коротше, робота відкладається. Жнив не буде. Покамість. Зараз вам покажу. Де ви, ребята? Треба підійти ближче, не спугнуть їх. Так. Ой. Хто ви такі? А? Жовторотики, коли ви полетите? Через вас роботи немає. Воно, мамка сидить. О, мамка. Мамка. Не трогай я твоїх дітей. Все. Робота до жнив відкладається. Поки не полетять ці ребята. Ого. Ну нічого. У нас тут праці хватає зараз. Праці. Праці тут не початий край. Ох, як цвіркотять. Я думаю, що вони коло мене літають там коло акумуляторів. Прямо аж, наче хоче, отако прямо перед глазами. Круте, круте. Ну, як я там коло машини з тої сторони акумулятори обслуговував. Коротше, наші плани всі відкладаються. Всім пока.